Гість нашої студії Dmytro Snyehyrov, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре. Дякую, що приїхали так пізно.
Добрий вечір.
Як ви вважаєте, оця диверсія, як наголошують і не тільки Зорян Шкіряк, та й інші служби, і в Міністерстві оборони, як вона могла статися, яким чином? Тобто це можна говорити про те, що не допрацювали наші спецслужби, що так спокійно прийшли і, ну, і ті склади фактично от під, підпалили або вистрілили в ті склади.
Ну так, ви знаєте, по великому рахунку, якщо розглядати саме цю версію, а саме версію диверсії за участю диверсійно-розвідувальної групи, чи то терористів, які тим чи іншим шляхом проникли на місце розташування військової бази, то великі запитання до ефективності роботи українських спеціальних служб, себто Служби безпеки України по Луганській області. Яким чином терористи опинилися за сто кілометрів від лінії фронту, змогли здійснити терористичний акт і спокійно відійти від місця проведення цього акту? Це я знов-таки хотів би наголосити, що це одна з версій. На користь цієї версії свідчить той факт, що зараз, за нашою інформацією аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», в Луганську знаходяться куратори, себто офіцери Федеральної служби безпеки Російської Федерації, які приїхали з відповідною місією перевірки діяльності спеціальних служб самопроголошеної Л Н Р. Йдеться про Міністерство внутрішніх справ, відповідно Міністерство державної безпеки, так звана М Г Б Л Н Р.
Так.
Але це, ну скажімо, чи то співпадіння, чи то це дійсно факт, але це не знімає відповідальності саме зі спеціальних служб, а саме Служби безпеки України. Відповідно, що пани офіцери, а себто очільники Служби безпеки України по Луганській області, мали б скласти з себе повноваження і написати відповідні заяви про відставку. Це стосується безпосередньо і очільника Служби безпеки, відповідно заступника пана Туки з питань безпеки пана Клименка Юрія Юрійовича. Але я знов-таки хотів би сказати, що це одна з версій, які... але є й інші версії. Одна з версій – це те, що військові ховають факти розкрадання майна і, відповідно, організований отой підпал.
Наприклад, так.
До речі, на користь цієї версії, я знов-таки буду наводити і факти, щоб не бути голослівним, свідчить той факт, що ще в липні місяці на сміттєзвалище під Сватовом було знайдено велика кількість пороху. Тобто йшлося про те, що хтось невідомий, до речі, слідство так і не встановило, хто це саме. І мені питання до е, самого слідства, як як там триває слідство цього факту. Йшлося про те, що невідомі розбирали от саме снаряди та, відповідно, боєзапаси до реактивних систем залпового вогню «Град», і ту латунь просто здавали на металобрухт, а порох висипали. Кількість пороху свідчила про те, що акція була поставлена на потік. Але от уявіть, з липня місяця скільки минуло часу, а ми чомусь не отримали це відповідь на запитання, і слідство нам не дало відповіді на запитання. Зате ми зараз маємо вибухи і, відповідно, надзвичайну ситуацію.
Ну, а чому зараз? Мало тоді або бути якась передумова, наприклад, зацікавились терміново тим, що відбувається там на тих складах.
Тому що я... Пані Наталко, тому що тоді вдалося за той факт, скажімо, покласти під, ну, в стіл.
Угу.
Скажімо, зам'яти. Як завжди, не захотіли виносити сміття е, на поверхню, виносити, тобто і давати на загал той факт. А чому зараз? Тому що відбуваються ротації масові. І відповідно, що коли йдуть ротації, то приходить нове керівництво, яке могло б задати питання щодо наявності чи то відсутності боєзапасу. Та версія, яку, до речі, висуває пан Тука про дві сигнальні ракети, вона, ну, дуже сумнівна. По-перше, сама версія, там два було постріли, зі слів пана Туки. Так от я хотів би сказати, що перший постріл був ще в першій половині дня, а другий постріл, якої начебто загорілися склади, був в дев'ятнадцять сорок п'ять, а не в дев'ятнадцять тридцять, як про це розповідає пан губернатор. Тобто людина не володіє навіть первинною інформацією. Це по-перше.
Ну, але він володіє тією інформацією, яку йому надали, я так розумію.
Не з... Ну, я так розумію, що він взагалі, ми трохи далі і торкнемося тієї теми, що він взагалі чи володіє інформацією. Але є моменти ще запитання, бо, скажімо, по версії ем че ес загоряння складів відбулося від того, що зачепили сигнальну ракету, себто так звану розтяжку, і вона політом своїм, відповідно, ну, та так звана зірочка спрямувалася на склади. Ну, так я хотів би сказати, що відстань до складів і, відповідно, радіус падіння цієї сигнальної ракети, ну, не співпадають. Це перший момент. Другий момент. Міністерство оборони озвучило версію, що склади були розстріляні з сигнальної ракети. Це трохи інший момент.
Так.
Так, дійсно, якщо стріляти з сигнальної, сигнальної ракети, то е, там дальність стрільби дозволяє. Але знов-таки не витримує і ця, скажімо, версія критики, бо склади щільно охоронялися. Яку б там критику зараз не несли і не спробували лити бруд на військових. Я знаю, там я бував неодноразово в тих місцях, практично півроку я там був у Сватово, під час якраз активної фази бойових дій. Я знаю, що ті склади щільно охоронялися. І тому ніяких там п'яниць, алкоголіків там і ті, ті інших антисоціальних елементів там не було. Тому не треба знов-таки лити бруд на людей, які несли е, свою службу в нормальному режимі.
Тепер, що стосується іншої версії, яка третьої версії, яка, скажімо, є панівною серед місцевого населення, і яку чомусь не озвучують не правоохоронні структури, відповідно, ні засоби масової інформації. Йдеться про те, що причиною вибухів стало от бажання діючої влади, а саме губернатора і силового блоку, скажімо так, зробити все можливе, щоб не відбулися, скажімо, підрахунки чи був момент скасування виборів на тих дільницях.
Розкажіть, тато.
Йдеться про Сватівський район, де, до речі, скасовані вибори, Старобільський район, де наразі стоїть під питанням визнання результатів виборів, і, відповідно, Новоайдарський район, де так само скасовані вибори. Себто оті три райони, які починаються від лінії розмежування, від лінії бойових дій до, відповідно, до Сватового, результати фактично визнані недійсними. Та сама ситуація відбувалася і в Сєвєродонецьку, і Лисичанську, і в Рубіжному. Були спроби скасувати вибори. Але знову питання до силових структур.
Ну, але,
А для чого після проведення вже виборів створювати ситуацію надзвичайних от таких от конфліктів на території області?
але скасовувати результати вибухами, тим більше ще й е, дві людини загинули, то мені здається, що ця версія аж надто панічна.
Ви знаєте, ну тут на користь версії говорить той факт, що свого часу був підірваний міст поблизу Троїцького. Це так само тилове місто, ба більше того, там поблизу моста був розташований блокпост Збройних сил України, але якимось дивним чином знов-таки хотіли списати вибух того моста на незрозумілу е, ворожу диверсійну групу. А співпав вибух моста з виділенням грошей міжнародними інституціями саме на відновлення шляхопроводів. Тобто йшлося про те, що, ймовірно, скажімо, представники місцевої влади хотіли скористатися цим моментом і списати фінансування на відновлення моста. Цього не дали зробити завдяки наголосу. Зараз там понтонний мост, яким переправляються як місцеві жителі, так і вантажі. Себто, але таким чином вдалося зберегти певну кількість державних грошей.
А версію про, про вибухи на складах і, і е, скасування результатів виборів е, висуває хто?
Те, прошу.
Просто місцеві жителі, отакі чутки ходять?
Місцеві жителі. Місцеві жителі, відповідно, які бачать, що...
Ну, але вони не спеціалісти, тому, тому я не знаю.
Ну, ви знаєте, ну, пан Тука теж не спеціаліст, давайте казати відверто.
Тут... Ну, але, ну, тим не менше, він хоча б зараз при посаді, хоч якусь інформацію отримує, але...
Якщо ми вже по, е, торкну... Ну, при посаді. Але от якщо ми торкнулися цієї фрази при посаді, бо дуже дивним виглядають заяви, коли, скажімо, о дванадцятій нуль нуль на сайтах дають повідомлення Держслужби України з надзвичайних ситуацій, де говориться про те, що станом на тринадцяту годину, до речі, це повідомлення з'явилося, Держслужба надзвичайних ситуацій виконує розпорядження тимчасово виконуючого обов'язки голови В Ц А пана Клименка. А де тоді Тука?
А о чотирнадцятій нуль нуль перед телекамерами з'являється Тука і робить е, оті відповідні свої заяви про те, що місцеве населення не бажає евакуюватися. Так от я хотів би сказати, станом на дев'яту годину, от правильно Зорян сказав, до речі, тут честь і хвала співробітникам Міністерства внутрішніх справ, які не розгубилися в цій ситуації, а здійснювали евакуацію місцевого населення, в тому числі і в бомбосховище, яке розташоване в будівлі Сватівського райвідділку внутрішніх справ. Станом на дев'яту годину покинуло п'ять тисяч мешканців.
На дев'яту вечора, так?
Виходить, відповідно, відповідно.
На двадцять першу, так.
І уявіть собі, о другій годині дня виходить губернатор, себто голова В Ц А, і каже про те, що місцеві не хочуть покидати. Так вибачте, пане губернаторе, ви взагалі володієте інформацією? І по-друге, що значить ми будемо виставляти намети прямо на вулицях? Тут знову запитання, взагалі людина в курсі того, що відбувається? Якщо є заяви як Міністерство оборони, Міністерство надзвичайних ситуацій, що наразі є безпека того, що е, будуть лунати вибухи ще протягом трьох днів.
Так, є небезпека.
Так, небезпека, звичайно, і про це всі знають, але губернатор каже, ми будемо виставляти намети.
Так.
Так для чого і для кого? Ба більше того, в тій самій заяві Клименка йдеться про те, що ті, кого не виїхали, забезпечили тимчасовими бомбосховищами. Ну так далі йдемо. Про проінформованість губернатора. Дається вже на сайті В Ц А, дається інформація про те, що в місто Троїцьке евакуйовано п'ятдесят чотири людини цивільних, які постраждали внаслідок, відповідно, тих от вибухів. І цю інформацію, от уявіть собі, дурнуватість цієї ситуації змушен спростовувати керівник Троїцької райдержадміністрації, себто інформацію свого безпосереднього шефа. І він каже про те, що ці п'ятдесят чотири людини – це не постраждалі, а це люди похилого віку, яких евакуювали зі Сватова, відповідно, з будинків для літніх людей, з інтернатів.
Угу.
Там, до речі, багато медичних закладів в Сватові розташовано. Ну так, і оці всі запитання виникають. До речі, якщо вже казати про те, що знов-таки, от, про готовність влади до викликів.
Ну,
Зараз всі кажуть, ми готові прийняти отих біженців чи, чи вимушених переселенців, відкриті е, наметові містечка в Сватово, відкрите в Кремінному. Так от я хотів би і Зоряну передати, хай він з'ясує це, цю інформацію і візьме під контроль свій. Бо на пана Туки надії дуже мало. Наметове містечко в Сватове ой, з Сєвєродонецьку розрахована на сто п'ятдесят чоловік.
ну ви як...
В Кремінній на базі відпочинку максимум на двісті, це триста п'ятдесят чоловік. А те, що за нашою інформацією, ті п'ять тисяч чоловік, вони фактично стоять в полі. Зараз в Сватові мінус вісім на вулиці. То про яку готовність до евакуації ведеться? Для чого брехати на камеру губернатору, виходити і від, вішати локшину на вуха там і президенту, і всім, казати, що губернатор тримає під контролем всю ситуацію?
Я просто, я просто бачу, Дмитре,
Нічого не тримається.
я єдине, що, ну, я не знаю, чим обумовлене таке негативне таке ставлення ваше до е, Туки.
Ну, не фахіво, людина не фахова. Уявіть собі, ми не, вже неодноразово піднімали тут питання щодо його фаховості, але зараз надзвичайна ситуація, правильно?
Надзвичайно, звісно, але
І людина мала показати себе як організатор і, відповідно, дати...
ну, у нас, у нас, вибачте, у нас фахові люди не завжди показують е, е, свої здібності, а тут волонтер, який став головою е, військово-цивільної адміністрації.
Ну, це питання до фаховості цих фахових людей.
Ну, е, я...
До речі, сто днів вчора було з моменту його перебування на тій посаді. І отут тут виникає питання, якщо вчора сто днів, а сьогодні зранку пан Клименко стає виконуючим обов'язки, а вибачте, до, то де до першої години був пан Тука?
То що там відбувається, так?
Святкував свої сто днів перебування на посаді губернатора, в той час, як лунають вибухи всю ніч.
Дмитре, хочу, хочу ще у вас запитати, це насправді це вже запитання, можливо, до е, вищого керівництва держави, хай вони там розбираються із паном Тукою, ті, хто його поставив на цю посаду. Але от по ситуації на Луганщині ще по відведенню озброєння і по е, Еф ес бе, е, про яке ви вже наголосили, е, як вважаєте, до чого, навіщо приїхало Еф ес бе? Ну добре, перевірити там, е, як оця спецслужби так званої квазідержави ел ен ер працюють. А навіщо це перевіряти?
Пані Наталка, ну виник скандал там. Я, і ми тут в цій студії давали інформацію телеглядачам.
Так.
Відповідно, що скандал між так званим силовим крилом, яке представлено Міністерством держбезпеки і Міністерством внутрішніх справ, і е, чинним головою чи лідером самопроголошеної республіки паном Плотніцьким, якого звинувачили у корупційних схемах. Але, як свідчать факти, в корупційних схемах були замішані саме керівники силових структур. І ця інформація пішла відповідно і до російських кураторів, які приїхали от саме врегулювати ту ситуацію і дати відповідну оцінку, а фактично придушити заколот проти пана Плотніцького.
Просто... Ага, виглядає так, що е, все одно залишається контроль з боку там Еф ес бе і Кремля за цими, тому що була інформація, були повідомлення про те, що от начебто все, проект Новоросія закритий, там і Москва зараз активно е, на Сирію свої, е, свою увагу звернула.
Жорсткий, пані Наталко. Ні, абсолютно. Ця інформація не відповідає дійсності. До речі, ота вся інформація в засобах масової інформації, вибачте за тавтологію, яку розгорнуто от саме вітчизняних ЗМІ, про вербування там найманців на територію Сирії, наразі не знайшло свого підтвердження.
Нічого.
Це поодинокі факти, не можна казати про масовий їх характер. Себто, якщо там двадцять-тридцять найманців поїхало в Сирію, коли їх нараховується приблизно тридцять п'ять сорок дві тисячі, то погодьтеся, це, ну, це навіть не краплина в морі. Це настільки мінімальна кількість, яка не може суттєво вплинути на існуючу ситуацію. А щодо відведення, до вашого другого запитання, то фактично йдеться про те, що ну, йде імітація відведення.
Так.
І цей факт визнали, до речі, всі зацікавлені сторони, в тому числі і спостерігачі з О Б С Є, які чітко і продемонстрували наразі свою неупередженість і заявили про те, що техніка або ховається десь поблизу лінії розмежування, або відводиться не на ту відстань, або в місцях зберігання, де вона б мала перебувати чотири місяці згідно підписаних угод, її фактично немає. Якщо техніка і відводиться, то вона відводиться на полігони, де вона використовується знов-таки для навчання особового складу і використання за цільовим призначенням. А потім вночі вона повертається на місця дислокації. Себто працюють так звані каруселі, коли під камери у супроводі джипів О Б С Є відводиться ця техніка, всі аплодують, потім вона деякий час перебуває на полігонах, проходить вишкіл особового складу самопроголошених армій, самопроголошених Л Н Р, а потім техніка спокійно повертається в місця свого розташування. Бо якщо ми подивимося, і сьогодні, і вчора були вже, скажімо, порушення тих домовленостей, були обстріли, вже є загиблі, на жаль.
Є загиблі, так.
І оце свідчення того, що ну, бойовики не, скажімо, ну, не хочуть, як м'яко кажучи, виконувати оті мирні домовленості. Не готові.
Дякую вам. Дякую вам, Дмитре, дякую за ваші думки і за висловлену, за те, що прийшли до нас сьогодні.
Дякую вам за запрошення.
Це був Dmytro Snyehyrov, співголова громадської ініціативи «Права справа». Говорили ми про ситуацію у Сватовому і про те, що відбувається на Луганщині.